Я рада вітати всіх на каналі Факти Live. Мене звати Оксана Гутцайт, і ми говоритимемо сьогодні про те, що важливо і що впливає на наше життя. Але перед тим, як почати, я нагадую вам, ставте вподобайки, коментуйте, адже ваша думка нам важлива. Отже, починаємо. Жахлива ніч сьогодні знов була для українців. Росія запустила по нас сім ракет і триста п'ятнадцять дронів. двісті вісімдесят чотири цілі знешкодили, є одинадцять влучань. Київ та Одеса майже всю ніч здригались від вибухів. В Одесі загинуло дві людини, ще дев'ятеро поранені. По місту росіяни випустили десять дронів. Пошкоджено пологовий будинок, вщент зруйнована адміністративна будівля станції медичної допомоги, зруйновані та пошкоджені житлові будинки в середмісті. В Києві є ушкодження в семи районах. В одному з них, де росіяни поцілили в житловий будинок, зараз працює наш кореспондент Владислав Круглов. Він з нами на прямому зв'язку. Владиславе, вітаю! Де ти зараз перебуваєш? Які наслідки влучання? Розповідай всі подробиці.
Вітаю, Оксано. Я знаходжуся в одному зі спальних районів. Не буду казати, який це саме район. Протягом ночі рашисти без перестанку атакували Україну ударними дронами та ракетами. Більша частина з них полетіла саме на Київ. Позаду мене можете бачити наслідки влучань. Як повідомляють повітряні сили, цієї ночі рашисти випустили по Україні понад триста ударних дронів. Дві балістичні ракети ворог випустив з Воронезької області Р Ф, ще п'ять іскандерів летіло з Курщини. На щастя, протиповітряна оборона знищила двісті вісімдесят чотири повітряні цілі з трьохсот двадцяти двох. Так як основний удар прийняла столиця, то тут зафіксовано найбільше влучань. Пошкодження зазнали сім районів Києва. Є часткові руйнування та займання в багатоповерхівках і приватних будинках. Та тепер більш детально. Внаслідок атаки у Шевченківському районі палали автівки та бізнес-центри. В Оболонському уламки Б П Л А впали на територію однієї зі шкіл, там виникла пожежа у нежитловій будівлі. Пошкоджено аптеку. У Дніпровському районі зафіксовано задимлення в нежитловій забудові. У Подільському та Дарницькому районах падіння уламків на відкритій місцевості. Також у Дарницькому районі уламки впали на приватний будинок. Про те, як провели цю ніч кияни, далі пряма мова.
Якою ця ніч була для вас?
Е, Цієї ночі я взагалі не спала. Ну, тобто я проснулася від того, як е, почула цей звук, ну, як попав е, шахед, не спала.
А скажіть, чи багато взагалі вибухів за ніч були?
Дуже багато, дуже багато було. Ну, максимально багато.
Я, я почула, що воно летить. І буде сюди, тому було страшно. Он так перенервувала, я ще діабета, що я з ногами еле ходю. В квартирі ціла, а по під'їзду пройшлася, ось, спустилася, все нарушено. Двері повиривало живьём.
Внаслідок атаки постраждало чотири людини. Всіх їх шпиталізовано. Наразі на місцях влучань досі працюють рятувальники. Для гасіння пожеж на окремих об'єктах застосовано гвинтокрили. Тож, як ви бачите, рашистам і Путіну мир не потрібен. І позаду мене чергова дірка у стіні житлового будинку це вкотре доводить. У мене поки все, Оксана.
Дякую, Владиславе. Це був Владислав Круглов з району Києва, де росіяни поцілили в житловий будинок. Таке враження, що світ дав карт-бланш бункерному діду і просто спостерігає, як він знищує українців. До речі, Інститут вивчення війни буквально днями оприлюднив інформацію, що теорія перемоги Путіна ґрунтується саме на довготривалості війни. І це стосується і лінії фронту, і обстрілів всій території країни. Причому деякі експерти висловлюють думку, що, в принципі, Росія може випускати по нас до тисячі шахедів на добу. Звісно, наші бавовняні операції підривають їх можливості. Ось, до речі, з останніх. Напередодні "Бавовна" завітала на завод у Чуваській республіці та на військовий аеродром у Нижньогородській області Ерефії. Ураження цілей підтвердив Генштаб. На дзижчання дронів, потужні вибухи та масштабну пожежу скаржилися жителі чуваського міста Чебоксари.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Ось так у Чебоксарах палав завод «Прогрес», який працює на ворожий військово-промисловий комплекс. Це результат влучання щонайменше двох безпілотників. Як зауважило Генштабі, підприємство випускає антени, потрібні, зокрема, для виробництва шахедів, а також модулі планування та корекції для російських керованих авіабомб і іншого озброєння. Від атаки дронів постраждав і російський аеродром Саваслейка у Нижегородській області. Місцеві скаржилися щонайменше на десять вибухів. Саме звідти регулярно злітають винищувачі міг тридцять один, які запускають по Україні аеробалістичні ракети «Кинжал». За даними Генштабу, уражено два ворожих літаки. А сьогодні вночі невідомі безпілотники атакували Татарстан, Підмосков'я і ще дев'ять регіонів. Про це повідомляють російські ЗМІ. У низці районів було введено обмеження мобільного зв'язку та інтернету. Чули вибухи також у Єлабузі та Нижньокамську. А Росавіація вночі вводила тимчасові обмеження в усіх аеропортах московського авіавузла: Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, а також Саратові, Самарі, Казані, Калузі, Нижньокамську, Іжевську, Кірові та Петербурзькому Пулково.
І тепер повернемося до теми, про яку ми говорили на початку програми, до реакції світу на обстріли. Як завжди, глибоке занепокоєння. Причому в Європі вже розуміють, що Росія нарощує свій військовий потенціал і буде готова атакувати держави НАТО протягом п'яти наступних років. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте під час візиту до Лондона. Він визнав, що припинення вогню дасть змогу Росії накопичувати зброю і підвищить ризики для НАТО. А також наголосив, що державам-членам Альянсу треба посилити потужність протиповітряної та протиракетної оборони на чотириста відсотків і значно збільшити кількість наявної зброї.
Russia could be ready.
Росія може бути готова застосувати військову силу проти НАТО протягом п'яти років. П'ять років! Давайте не будемо обманювати себе. Ми всі зараз на східному фланзі. Нове покоління російських ракет летить зі швидкістю, яка у багато разів перевищує швидкість звуку. Відстань між європейськими столицями лише питання хвилин. Більше немає сходу чи заходу, є лише НАТО.
І що ви думаєте, що це розуміння прискорить вступ України до НАТО? Будемо сподіватися, адже той же Марк Рютте запевнив, що обіцянка прийняти Україну в НАТО залишається чинною, навіть без згадки в комюніке майбутнього саміту. Що ж стосується реакції США на масовані обстріли, то тут навіть коментувати не хочеться. Просто послухайте самі.
Ну, вони дали Путіну привід учора ввечері піти і розбомбити їх до біса. Ось що мені в цьому не сподобалося. Коли я це побачив, я сказав: ну все, тепер буде удар.
Трампу зараз не до нас. Він посилює своє протистояння зі штатом Каліфорнія, де з п'ятниці тривають протести проти міграційної політики Білого дому. Нагадаю, вони виникли після рейдів міграційної служби проти нелегалів. У неділю Трамп відрядив до Лос-Анджелеса, де протести наймасовіші, дві тисячі нацгвардійців. Напередодні ж, як повідомляє Сі Ен Ен, наказав подвоїти цю цифру, а на додачу відправив туди ще сімсот морських піхотинців. Тим часом до протестних мітингів від учора доволі активно почали долучатися профспілки.
Третій день поспіль Лос-Анджелес у вогні та диму. В місті та його околицях тривають протести проти федеральних поліцейських рейдів, які правоохоронці проводили в районах, де живе чимало нелегальних мігрантів. На південному сході Лос-Анджелеса в районі Парамаунт вісімдесят два відсотки населення становлять вихідці з Латинської Америки. Тож проти рейдів імміграційної та митної поліції, які діють за наказом адміністрації Трампа, повстала значна частина жителів округу.
Вулиці Лос-Анджелеса наче зона бойових дій, палають автомобілі та місцевий торговий центр. Є повідомлення про мародерство. Федеральні органи правопорядку застосовують сльозогінний газ, кийки та гумові кулі для розгону натовпу. Заарештовані з десяток людей. До протестів долучилися жителі Сан-Франциско, де теж відбуваються заворушення. Там затримали уже близько шістдесяти людей, троє поліцейських отримали поранення. Серед травмованих і британський фотограф та австралійська репортерка, в яких влучили гумові кулі. Поліція поцілила в журналістку Лорен Томасі телеканалу Channel nine під час прямого ефіру, саме тоді, коли та висвітлювала протести в Лос-Анджелесі. Лише за кілька секунд після того, як журналістка передала слово ведучому, один з правоохоронців за її спиною направив зброю в бік репортерки та вистрілив. Після пострілу телевізійниця підскочила, схопилася за ногу. Коли вона закричала від болю, пряму трансляцію перервали, щоб група могла дістатися безпечного місця. Як розповіли представники каналу, репортерка отримала легке поранення. При цьому поліція Лос-Анджелеса заявила, що протести були в основному мирними, а місцева влада сказала, що може впоратися своїми силами. Однак у Білому домі заявили, що агенти імміграційної служби зазнавали нападів та отримували травми. Тож Трамп, який неодноразово говорив, що не терпітиме беззаконня лівих на вулицях Америки, поспішив відправити до Лос-Анджелеса дві тисячі бійців Національної гвардії і навіть закликав ввести війська. Це вкрай неординарний крок, оскільки зазвичай такі дії санкціонує губернатор штату.
Вони плюють, ми б'ємо. Ніхто не плюватиме в бік наших поліцейських або військових. Те, що роблять силовики, звична справа. Якщо ми побачимо небезпеку для нашої країни та наших громадян, ми будемо дуже сильні в плані закону та порядку.
У відповідь на дії Трампа місцеві політики-демократи, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Басс звинуватили президента С Ш А у розпалюванні конфлікту без жодних підстав.
What we're seeing in L A is chaos caused by the administration.
Те, що ми бачимо в Лос-Анджелесі, це хаос, спровокований адміністрацією Трампа. Люди повинні скористатися своїм правом на протест.
People should exercise their right to protest. That's their First Amendment right.
Це їхнє право, гарантоване першою поправкою Конституції, але люди також мають скористатися цим правом мирно.
But people should also exercise that right peacefully.
Ми не хочемо грати на руку адміністрації Трампа.
We do not want to play into the administration's hands.
Мер Сан-Франциско Деніел Лурі розкритикував рейди проти мігрантів. Влада Каліфорнії подає на Трампа в суд за його рішення відправити Нацгвардію в штат для придушення протестів.
Саме цього й хотів Дональд Трамп. Він розпалював вогонь ворожнечі та незаконно вжив заходів для федералізації Національної гвардії. Наказ, який він підписав, стосується не лише Каліфорнії. Він дозволить йому поїхати до будь-якого штату та зробити те саме. Ми подаємо на нього до суду.
Масові депортації нелегальних мігрантів Трамп обіцяв ще під час своєї передвиборчої кампанії і, прийшовши до влади, почав активно виконувати цю обіцянку. За повідомленнями ЗМІ, Білий дім дав федеральним агентам вказівку заарештовувати по три тисячі осіб на день. З початком другого терміну президента Трампа кількість арештів, здійснених агентами імміграційної та митної поліції, перевищила по всій країні сто тисяч осіб. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Як казав Альберт Ейнштейн, безмежні лише всесвіт та дурість людська. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте. Ваша думка нам важлива. До зустрічі!